У Харкові відбувся традиційний освітній форум під гучним гаслом «Освітні бренди Харкова». В безпечному просторі цього дня зібралося чимало представників освітянської спільноти. Педагоги говорять, звісно ж, війна змінила навчальний процес, з'явились нові формати, цінності. По-іншому сьогодні звучать і такі поняття, як допомога, підтримка, співчуття. Важливими стали такі слова, як волонтерство, донати. Та найголовніше, кажуть вчителі, що попри все, освіта в Харкові тримає високу планку.
Попри військовий час і війну, ми е, надаємо якісні освітні послуги, тому що загальний рівень знань учнів доволі високий і дуже велика кількість дітей, е, обдарованих у закладі, які приносять нашому ліцею е, різноманітні е, перемоги в інтелектуальних змаганнях. А також, ну, це виклик часу, багато дуже як вчителів, так і дітей беруть участь у волонтерській діяльності, допомагаємо адресно, здійснюємо адресну допомогу військовим частинам, військовим бригадам.
У нас здебільшого онлайн-освіта, а, і ми намагаємося перетворити онлайн, наскільки це можливо, в реальну освіту. Так? І здебільшого на онлайн-освіті а, треба використовувати комунікативні методики для того, щоб, ну, по-перше, навчити спілкуватися, думати, розмовляти, аргументувати свою думку, так, і неважливо, який це предмет.
Я хочу сказати, що незважаючи на всі обставини, наша освіта не те, що не худше, вона найкраще, вона тримає свій такий рух, і наша освіта тримається на таких планках, на яких не тримається освіта в жодному місці.
Ми працюємо в умовах постійних викликів, ризиків, тому що лунають повітряні тривоги, тому що є прильоти. Але ми пишаємося тим, що наші діти продовжують навчатися.
В умовах воєнного стану, воєнних дій школа змінилася. Нам довелося пристосовуватися до тих обставин, які ми маємо, але ми працюємо, ми не, не складаємо своїх сил, ми не втрачаємо надії, а наразі працюємо в тих умовах, які маємо.
Мабуть, у цьому й полягає формула стійкості харків'ян, зауважила директорка департаменту освіти Харківської міської ради Ольга Деменко. Цю формулу не надрукують у шкільних підручниках, вона викарбувана в серцях харків'ян. А підтримка талановитої молоді та творчих педагогів – це особливість Харкова, зауважила вона в своїй промові.
двадцять сім учнів отримують стипендії Президента України, сто сорок стипендію Харківського міського голови обдаровано. Приємно відзначити сьогодні, що з вересня стипендія буде збільшена. Премії отримують переможці міського конкурсу «Учитель року». Харків – перше місто в Україні, де створено умови для складання національного мультипредметного тесту в безпечних умовах. Цей досвід тепер підхоплений всіма регіонами України. У двадцять Році сімдесят сім випускників отримали вісімдесят шість двохсотбальних результатів, шістдесят два відсотки продемонстрували високі результати. Незважаючи на те, що міністерство скасувало золоті і срібні медалі, тисяча сто шістдесят дев'ять кращих випускників, незалежно від місця перебування, отримали від Харківського міського голови медалі «Твої успіхи – сила Харкова». А всі випускники пам'ятну нагороду «Пишаюсь твоєю незламністю». Успіхи вихованців позашкільної освіти відзначені на всеукраїнському і міжнародному рівні.
Так, своїми успішними школярами і вчителями Харків пишається. Освіта у прифронтовому Харкові – це самовідданість, вибір незламних, свідомий, щоденний вибір, зауважила Ольга Деменко.
Бренд спортивного Харкова – Харківські спортивні шкільні ліги.
Вибір тисячі педагогів, які залишились тут навчати дітей, родин, які обрали Харків містом для свого життя.
Відновлено роботу змагань. У двадцять п'ятому році вони проводились.
Почесними грамотами було відзначено когорту представників освітянської спільноти.
Знаєте, за ці роки, роки війни, які ми з вами витримуємо, Харків став брендом. Брендом незламності України. І це у тому числі завдяки вам. Ви працюєте, ви даєте можливість нашим дітям вчитися. Бо коли обстріл уночі, а зранку потрібно навчати дітей, то це, я б сказав, харківський героїзм. І я дуже вдячний вам.
Харків завжди був освітянським містом, містом науки, зауважив Ігор Терехов, звертаючись до педагогів та висловлюючи побажання зберегти це звання і надалі, попри складнощі воєнного часу. І для цього місто робить усе можливе. Будівництво підземних шкіл – це теж один з чинників, який сприяє повноцінному навчальному процесу, каже він, бо все починається з освіти дітей.
І насправді це дуже важливо. Дуже важливо. До е, першого січня наступного року я впевнений, що ми відкриємо ще три підземні школи. І наші діти будуть мати можливість вчитися, а наші вчителі будуть мати можливість викладати і давати знання нашим дітям. Особлива увага до дошкільного навчання. Я чудово розумію, що ми сьогодні не можемо, поки що не можемо відкрити дитячі садочки, але ми розробили теж проєктно-кошторисну документацію, виділяємо певні кошти для того, щоб побудувати На жаль, під землею, але дитячий садочок.
Разом з педагогами під час конференції обговорив очільник міста і соціальні аспекти воєнного Харкова. Це і проблеми переселенців, із ста шістдесяти тисяч харків'ян, які залишились без даху над головою, і безкоштовні обіди та проїзд у громадському транспорті. Натхненні та задоволені спілкуванням, вже через декілька днів вчителі радо зустрічатимуть своїх учнів та розпочнуть ще один навчальний рік у прифронтовому місті. Яна Біляєва, Ольга Трачук, Олександр Іванов, Єгор Мікенін. Харків новини.